Я зараз хочу піти забрати свою посилочку. Мені приїхала посилка з Китаю, і я хочу зробити таку розпаковочку. Я збираюсь на вулицю, зараз сонечко, і моя топ-трійка перед тим, як я вийшла на вулицю, це вітамін С для обличчя, S P F п'ятдесят, звісно ж, і крем під очі зволожуючий. Це я вже все нанесла. Тепер я хочу трошечки подмарафетитись, тому що, ну, якщо я вже знімаю відео, то треба ж якось, ну, <clears throat> трошечки себе причепурити треба, да? Це, якщо я захочу себе знімати, то це ж треба в комнаті все поубирати. А я ж така засранка, я не хочу. Коли вже всі речі на тебе маленькі, то на допомогу приходить шкаф чоловіка. Боже, як прекрасно, дивіться. Все, чоловікову футболку оділа, і можна йти за посилочкою. Беру з собою е, таку торбочку, це мій улюблений шопер, я купляла його ще п'ять років тому. Е, його, його можна носити і ось такі на короткому, типу дуже прикольно, стильно, і з довгою ручкою. Але цей магазин вже дуже давно закрився. І я бережу цю сумочку, вона мені дуже подобається. Стала трошки в тіньочок, тому що можна в обморок упасть з таким сонцем. Я вже, я вже не витримую таке. Я так заморилась, поки ту посилку забрала, я вам кажу. Це вже давлення, двадцять п'ять лет, уже все. Це вже не шутки, так не полазиш по вулиці. Вона замовляла в Китаї собі кучу всього, і зараз буде розпаковочка. У-у-у. Мені вже подобається, що тут дуже багато посилочок. Я таке дуже люблю це потратити грошики, поназамовляти. Це щось маленьке таке. Може, це якісь сережки. Дівочки, це отакі цяцьки. Це такий наборчик, такий, знаєте, літній. Літній, легесенький. Наступний лот, я думаю, що тут сережки, тому що я знаю, що я їх замовляла. Так, це ось такі малесенькі золотисті сережки. Я думала, що вони будуть трошки більше, насправді. Там пишуть, що ці сережки, типу, якесь срібло чи що, знаєте. Тут навіть, мабуть, і проби нема. Остання така велика габаритна посилочка. Це я замовляла вже чоловіку. І достаємо гаджет для людей за двадцять п'ять років. Ось така подушечка з колючками. І ось така під спинку. Мені здається, прямо після роботи буде ну кайф. Наступний лот достаємо. Тут ще дві посилочки. Це теж такі штучки, типу, як я замовляла ці, але це на ніжку. Шість. І ось такі сім. Сім таких браслетиків. Опа, розпаковочка. Візьмемо цю жовтеньку. Так, це що таке? А, це м, термометр такий, знаєте, щоб інфрачервоний, чи як він називається.
Наступний лот. Це щось. Побачимо, що це таке. Мені здається, це сукня, тому що замовляла тут сукню на фотосесію для вагітності, яку я планую робити. Така сукня в розмірі М. Е, вона дуже-дуже гарна. Я не знаю, чи буду я зараз її міряти. Вона така біла, мережена. Дуже-дуже гарна. Тут підкладочка, от спинка, і вона довга, і бачите, і внизу, внизу ось такий, як трошки хвостик. Дівчатки, буду щас міряти. Дівчата, я вибачаюсь, але подивіться на цю сукню. Мені не вдалося застібнути спину, тому що важко. Але дивіться. Боже, як ніжно, як красиво, яке мережево. І я, здається, купила цю сукню за тисячу триста гривень, десь так. Ось це плаття в повний зріст. Там було такого самого кольору, тільки чорне. Е, також можна обрати коротке таке плаття. Але я захотіла саме довге, і я побачила вже <laughs> потім, коли замовила, я побачила, що там можна було вибрати ще довше це плаття, тобто нижче. І воно було, просто закривало би мені ноги, і був трошечки більше тут хвіст такий, знаєте. Коротше, розпаковочка топ, особливо ця сукня. Це дуже-дуже мені сподобалося.